Ну, фактично ми надрукували 1000 штук, думали залишити вам. Тут 300 штук.
Просто хлопцям, які будуть йти, По одній роздавали та все.
Цей. Можливо, комусь воно і врятує життя. Елементарна річ, але...
Ну так, да, я розумію, що таке.
Десь по дорозі собі, ззаді там для записника декілька сторінок, а так по дорозі будуть мати що почитати і, можливо, нехай спрацює з 310, все рівно важливий момент.
Добре, дякую, дякую. Це дуже, дуже така річ, яка у нас актуальна була. Звісно, щоб трошки раніше, бо ми призвали там вже було.
Я розумію, ми будемо...
Ні, ну, може, частину передасте, розумієте, там по своїй лінії, там частину
передамо, завтра поїдемо, ще повеземо людей туди, візьму ці книжки, передам людям, щоб воно було.
Добре, то ми вам 300 залишаємо.
Добре.
Добре?
Добре, то.
Тут от.
Тут є 100 і тут 200, так.
Добре, дякую. Положи туди, так само будемо цим призовникам, військовозобов'язаним, які будуть йти, будемо цим.
Так. Добре, нехай щастить. До зустрічі. Залишаю вам. Ну, то елементарні речі, ви вже переглядали їх.
Так, так, так.
Речі, які рятують життя.
Це ми зараз будемо,
Були люди, скинулися по пару гривень, що було надрукувати. Звичайно.
Папір трошки менше. Добре, дякуємо. Супер.
Тут 300 штук ми залишаємо тут.
Добре.
Ми тепер були у воєнкоматі, лишили воєнкомові 300.
Добре.
І ще зараз, хто відправляє на єпархію, віддамо також 300 штук, якщо буде хтось.
Та єпархія що буде віддавати?
Ну, та вони десь їздять також з капеланами. Капелани будуть мати для того, щоб віддати. Ми з такою метою надрукували книжечку. Знаємо, що є багато капеланів, які їздять до військовослужбовців. Хотіли би віддати десь в межах 300 книжечок, яких от вона виглядає так: медична допомога, домедична допомога в умовах бойових дій.
Щоб роздати солдатам, ну, безпосередньо, які там задіяні, вони десь там і командира нашого до них дійшло. Можна?
Добре.
Можна
пригодиться.
Обов'язково. Дуже вам дякую.
Добре, дуже вам дякую. Нехай Бог допомагає.
І вам так само нехай допомагає, до побачення.